Поле у нас з ячменем, приватне підприємство «Західний Буг». Ячмінь Люсьєн, друга репродукція. Посів в оптимальні сроки, в принципі, до 15 жовтня. Як би так, в нашому випадку це найліпші оптимальні сроки посіву. Поле після ріпаку. Ріпак, до речі, без обробки ґрунту, посіяний сіялкою прямо. По факту, як типа маленький ноутіл. Ячмінь на даному полі. Ячмінь на даному полі по факту знаходиться, можна візуально вже зрозуміти, що прапорцевий ще скритий, але вже є 33 фаза розвитку. Визначення фази розвитку треба знову ж розрізати стебло ячменя. Так, розрізали і подивились. Це третє, то є перше, друге, а ось вже третє міжвузля пішло. А тут, значить, виходить 33. Да, то є перше міжвузля, друге міжвузля, а це вже пішло третє. А то вам, виходить, рахуєте від 30-ї фази кінець кущення, наростання міжвузль, до появи прапорцевого листка рахуються самі міжвузля. На даному ячменю що ми бачимо? Яку ми проблему бачимо? Ми бачимо проблему, що треба швидко заходити з рострегуляторами знову ж на цей ячмінь. Не зайшли з рострегуляцією раніше, тому що заважали погодні умови. В самій рослині формування колосу вже видно. Далі на цьому полі ми ще бачимо, як би сказати, наявність хвороб, але хвороби не мають масового розвитку, але вони вже є. Чого так треба звертати увагу на даний тип проблеми? Тому що є візуально, ось підтверджений, це скоріш за все сітчата плямистість. Сітчата плямистість сама по собі має дуже короткий інкубаційний період і дуже швидкий розвиток хвороби. Хвороба може уразити посів там, до 50% буквально за 10-14 діб, якщо йому нічого не робити. Знову ж, початковий розвиток сітчатої п'ятнистості. Питання в тому, що попередній огляд там був 2 дні, знаходив я тут ще й ржу. Да? Да, це вже знайшов тут початкові прояви сітчатої плямистості, але то є вже, якби, коли ви вже візуально бачите, то є вже пізно. Да, я розумію, що тяжко піймати фазу оптимальну для внесення, але то є пізно. Але якщо вже є такі випадки, коли ви бачите візуальну хворобу, то є треба невідкладно працювати по цих полях. Працювати можна Різними препаратами, аби головне, щоб вони були щонайменше двохкомпонентні, щоб це були або триазол з SDHI, або триазол зі стробіруліном. Та можна вже заходити працювати на це поле фунгіцидами, але це вже є така пожарна ситуація, тому якби я би радив вносити там препарати двохкомпонентні, триазольні, SDHI, але можна, як би сказати, ліпше були б SDHI нових порядків, по типу як педіфлуметафени. Всі розуміють, що це за препарат. На даний момент є найменший ризик появи резистентних штамів грибків. Тому якби можна брати препарат на основі триазола плюс SDHI педіфлуметафен і працювати вже ним. Потім через 14-16 діб заходити другий раз. Агрономи, ходіть з лопатами по полю, копайте ґрунт, дивіться, питайте. Якщо не знаєте, знову ж дзвоніть, в будь-який час відповімо. Завжди маєте при собі ніж, лопату і рулетку. А для всіх остальних питань є консультанти. Тому дзвоніть.